Усім доброго раночку. Сьогодні в нас понеділок. Ось. І у нас знов перестановки. Звідси половина перекочувала, залишилась тільки під кришею. Сюди половина перекочувала. Бо вчора маленький дощик почав накрапати, а тут у нас і корм кошачий, якісь там крупи, ще щось. Ось вчора ходили з Дашею, то назбирали томатів, ось, бачите, які гарні. Там огірочки, персиків назбирали відро, ну, персики там половину занесли вже в дом мить. І це відро помідорів. І ще перцю зібрали десь пів відра, то поставили перці вже варить зранку. А, сделать томат, не томатну, а как перч, перечну, или пасту з перця. Ну, коротше, томати і перець. Бо в деякі рецепти треба перечна паста. Ось. Чи перцова, перечна паста, а ну, її нема. То чого вони вже раз-раз та зробив, що там проварив перець з, з цим, з томатами. Все переберу блендером пере, через сито чи через що перецейкав. І все. І все добре. Так, дівчатка і хлоп'ятка, в нас що? В нас такий маленький дощик накрапає. Ось. Хлопці вже зібралися. Стас вчора ще приїхав. А, то ми вчора ж, звісно, ще хлопчики попрацювали трохи. Ось. Що у нас ще? Давайте я вам покажу. Вони вже сьогодні бетономішалку затягнули туди. Так, а можна я вас тут... А ну, Стас, дай я. Привіт.
Привет.
Ой. Воно, бачите, через хату тягнули бетономішалку. Тут вчора воно все порозгрібало, воно труба посередині торчить.
И разломали ее к чертям.
Ще труба. Кого? Як?
Бетономешалку, видишь, вот на две половинки распала.
Ой, Стас! Дуринда, блін. Це воно так і знімається. Що ти мені оце розказуєш? Я вже думала, що по натурі зламали бетономішалку. Ну, коротше, в общем, ой, я мішаю все, тікаю, тікаю, тікаю. За, воно цемент туди затусовують. Ось так. І що? А я буду крутитися по кухні, на, якщо дощик такий маленький, то... Слышиш, Саш, а чого ти поставив велик на, на дощу? Та ось ось сюди під навіс загони. А й намочиться сідушка. Mm. А, ну якщо кожана, то ладно. Коротше, все квітне і пахне, бачите, який гарний в мене кустик суперовський. І це щось ми удобрили його, і почало воно десь лізти рости. Так, жабка моя туточка. Ну, бачу тільки одну, то, що була на землі, я щось її не бачу. І вчора пішли з Дашею собирати огірочки, а вони там плигають. Такі самі жабки маленькі, там плигають. Я не знаю, чи вона, якщо вона земляна, то якого вона тоді в цьому водичці у мене. Хоча вона на земляну начебто і не похожа. Вона спокійно ниряє аж туди під цей, під ці камушки. Ну, коротше, що? Кот.
Кот обормот. Скажи, класно, мені тут постелили. Під зонтичком, нема дощику. Це моє місце, да, тепер? Коротше, отак, хлопці роблять. У мене тут копець, як оце тут знайти щось тепер. Десь банки вчора поставила спеціально собі для персиків полтора літрушки. Де я їх зараз знайду, ті полтора літрушки? <clears throat> Все воно так добре стояло. <laughs> Отут же стояло, а воно, виходить, що дощик почався маленький. І хто знає, може ночі піде. І ми оце все от, гамузом отуда. Бо сюди ж нельзя було, бо тут сьогодні непонятно було, чи треба було, може, убирати цей стіл, чи що робити, бо вони ще не определились, де бетономішалку ставити, чи в хаті. Це вони тільки сьогодні вирішили, що в хаті. Ось, то будуть сьогодні, вон, нічого там не видно, будуть сьогодні робити. Ну, а я по кухні, мені треба ту пасту перечну зробити, персики закатати, тільки банки знайти. Ось, з помідорами щось придумати, огірочків закатати. Таке. Буду працювати по дому. Ось. А якщо встигну, якщо встигну, то, мабуть, ще буду думати про ікру щось. І корочку, і корочку, і корочку, і корочку. Отакі от огірочки в нас вдома. А оцей, бачите, хворіє. Це деякі хворіють, деякі, блін, фіг його знає, що з ними відбувається. Я вже і так, і так з ними, і так, кажуть, багато удобрень, може, лила. Я не, не дуже багато удобрень. Вони поки, коли починають мені оце так от робити, то я тоді тільки лью удобрення. Ну там, а які удобрення? Я ж нічого такого не лью. Я замочений горох, ну ця фігня від гороха, водичка від гороха. Потім що, трохи пеплу. Оце у мене така підкормка. А то, що я борною кислотою була, обробляла, це давно, по листячку, потім ще чимось обробляла, калій чи ка, калію, фаз, бор, щось, бор з чим-то там, бор, калій, таке теж по листячку. Ну, той огірочок загнувся, я не знаю, мені здається, його хтось знизу під'їв. Один жовт, жовтий, бачите, ті нормальні, а цей от прямо хтось його під'їв. Ну там ще улітки слізнячки в мене працюють, хоча я їх і травлю періодично, але ж воно так, дощик пройшов і вони знову полізли. Ну, огіронка, огіронка, огіронка росте. Ні, на городі краще, звичайно, вони. Тут а так собі. Ну, хай будуть, господі. Я вже штук, мабуть, тридцять чи сорок звідси забрала. І то воно, воно так росте, оце тут треба вже все, воно тут уже нічого не буде. Оце лістики як обриваєш, і воно нове отак пускає, пускає, пускає. Я його так періодично закручую. Зараз ще рановато, да? Періодично закручую, і воно оце нове тут пускає. Я тут нове збираю, а там воно відсихає.
Це, це якесь щось таке якесь чудесне. І оце я не знаю, чи це сорт такий, чи це може із-за того, що в відрі росте, і воно бокові стрілки не пускає. Ну, це ж все время огірочки питаються оце отсюда боковушечки випустити. І десь щось росте. Тут а ні. Тут от воно росте одним, я ні одної боковушки не обірвала. Це якесь щось дуже-дуже цікаве. Може, із-за того, що оце просто що воно в відрі. Ну, коротше. Ой, зато пол-літрові банки воно вчора знайшлися. Бо ходили, кипішували, не могли пол-літрові банки знайти. Ну, вже зараз знайшли. Коротше, у нас все на кучку, як бачите. Це, це трындець. Де мені зараз тут що шукати? Вчора загайдала кришку від кастрюлі. Не можу її знайти, хоч ти трісни. Ходжу це з самого утра і туди, і сюди, і везде. І де вона така кришка від кастрюлі, вообще не зрозуміло ніфіга. Тут воно все і на кучу у нас. О, божечки. Десь її приклали ту кришку, і все, і нема. І мені дуже без кришки не, невдобно, бо там велика каструля і, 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 і що, в мене ні одна кришка не підходить. Коротше, класно. Сьогодні погода шикарна. Для хлопців працювати це прямо вообще гарнюсінько. Та й мені буде легше на кухні. Ось. Очі болять. Поки не буду, поки ще покажу. Ладно, покажу. Оце такий, бачите, ефект е, припухлості із-за цього штучки. Я вирішила себе показати.
Угу.
Бачите, ну тут красно, крас, красненьке. Ну, Даша й казала, вона ще каже, що нормально в мене. Вчора зовсім не було. Вчора в мене, виходить, тільки красні глаза була, вона закапала краплями, а, там, ті, що треба. Ось, і в мене все побелі, побіліло, біленьке, коротше, стало. Ось, але дуже-дуже отут чухалась, прямо чухалась неможливо. То вона каже, на ніч вона вазелінчиком, це мене все, і я так, о, прямо аж легше стало. Дуже стягують, очі дуже стягує ця штука. Це, виходить, тільки-тільки між ресничкою, як же вам показати. Ось, бачите? Отак. Тільки-тільки між ресничка. Тобто вона стрілку мені не робила, нічого. А, то ось такий ефект. Ну, це, вона каже, десь, десь день треба походити отак, отакою гарною, бачите. То воно так, воно не болить, ну воно неприємно, бо воно ж запухше. Так що <laughs> вигляджу ось так. А вона каже, о, виглядиш як ця алкашка. Я кажу, ну так нормально, мені, мені і так пишуть, що я алкашка. То нічого не помінялося. В общем, таке. Сподіваюсь, буде гарно. Ну, воно і так вже видно, чотче глаз став. Воно е, не буде так прямо капець, як е, явно, але просто чотче стане е, глазик. Оце, оце, це така штука.
Так, де мої кросовки?
Коль, здрасте, здрасте. Е, Вася прийшов.
Хай
Ну, та він же до хлопців пішов. Так, все, ще на, на поміч прийшов ще. Ем, а у Коліної мами живе, хату знімає просто мужчина та цей. Та він так, то там нам іноді допомагає, то там допомагає. Ну, коротше, таке. Ось. То прийшов теж на поміч. Все, а я поки побігла на кухню щось готувати. Ну що, діло йде повним ходом, бачите, як це все робиться. Хлопці затягнули бетономішалку, тут мішають воно. Ну, вже таку одну третю залили. Це вже круто. М. Всі працюють, всі щось роблять. І я роблю. Я вже тут намила персики. Тут сама проблема в тому, що треба було оцю шерстку з них змити. Ну, чим більше, тим краще. То брала просто обичну, звичайну, чисту нову мочалочку і цією стороною змивала. З персиків цю, а, цей мех, <laughs> будемо так казати. Все, вже баночки настерилізувала. Що це таке? А, це воно снаружи така, думаю, господи, наче ще мило хорошо все. Ось. І буду в такі ось двохлітрові і полторалітрові баночки їх закладати. Ми їх зеленкуваті зірвали, бо дереву дуже-дуже важко. Я хотіла їх половинками зробити, а воно не хоче розкриватися. Ну, ми починаємо розкривати, а воно із-за того, що таке плотненьке, воно не хоче розкриватися, тому вирішили зробити цілячком. Ну, хай буде, що. Це дуже-дуже смачно. Ось. Вже Даша проснулась, попросила чайник поставити. То зараз будемо працювати. Працюємо і працюємо, і працюємо, і працюємо. Боже, вон машина приїхала, привезли ще отсева, не хватає отсева. Ой, воно, мабуть, не видно, не хочу на вулицю виходити. Блін, це він мені прямо, мабуть, висипав в мою, ё-моё, як його, господи, мій прудик. Капець. Капець просто. Зараз піду подивлюся. У нас уже включили генератор. Даша, он собирается с подружкой пойти встретиться, не знает, что одеть ей. Чи такие лапки, чи такие. Ходит, никак собраться не может.
Капец, они высокие.
Ну, а что? А зачем ты их брала?
Я их раньше брала, в молодости.
Ой, а ты же така стара, что страшное дело.
Сейчас бы лучше на танкеточке.
Давай вже на танкеточки. На танкеточки це вже я. А ти ще можеш на каблучках.
Генератор включили, хлопці працюють в поті лица. Воно отсів привезла, я думала, що десь аж тут висиплють. Ні, слава Богу. Висипали далеченько від моєї оцей штучки, жабка сидить, все як полагається. Ось. Я вже їсти приготувала. А хлопці ще не хочуть. Ой, рози обрізати треба. Ходімо, я покажу, що приготувала. Так, що там курки вже деруться, я не поняла. Що вони вже там? А, вони щось знайшли, чи що? Так, хто там такий борзий? Кому пилюлей вставить? А? Хто там такий борзий? М? Що ви друг дружку ганяєте? М? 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 М. Сонечко вийшло. То було так класно, було цей. До, от, до цього часу було хмарно. Класно було. Ну, зараз сонце вийшло, то, звісно, так. Ме, не очень. Не очень. Так. Тут вже зроблений, ой, давай я відкрою, пловчик отакий, бачите, м-м, з м'яском, вкуснячий. Опа. Тут сальники такі. М-м. А тут а, курячий фарш, грибочки, цибулька, це начинка для чогось. Щось буду готувати. Поки хлопці ще не просять їсти, то хай стоїть. Ну, а тут, як ви бачите, поле раком. Всі працюють, все щось робиться. Так що, прикольно, прикольно. Вже майже половина є. Якщо б не прийшлося то закупати отсів і метатися в місто, то бистріше, бистріше було б вже.